І всім привіт! З вами Seimar, і, на жаль, в мене не записалася перша частина відео, але в мене записалася друга частина відео. Тому продовжуємо.
Так, вийшов три Петропи, головне його зараз не проделать. Ой, епік, епік, епік. Є. Так, три Петропи. Відправляємося сюди. За решетку. Раз. Е, мемне яйце у мене є. О, зразу з цього овеліні почали. Я щас може. Ну, понятно, склала ковала. Так, далі мені потрібен бомбардіро крокодила. А, так ось де шанси. Тут може випасти ось таке Дон, Дон Фрагола Сід. Дон Фрагола Сід. А, ні, це не може, він випадає. Дон Фрагола Сід. Значить, на бомбардіро крокодила. Зараз спитаємо підписника, є, чи є у нього бомбардіро крокодила. Вот так. А в тебе є бомбарділо крокодило. Бомбардіро крокодило. Так, питання. Знак питання. Ой, фух. Ну же. Давай, мені дуже потрібен бомбардіро крокодило. Чо бомбіні гузіні є? А от бомбардіро. Ладно, я думаю, може він понадобиться, бомбіні гузіні, я його заберу з собою. Так. Може, все-таки понадобиться мені. Так, проверяємо. Есть, ні? Так, у ньому вийшов Господ. Хрена себе на тридцять к. А, ой. Так, я знайшов вже нарешті бомбардіро крокодило. Далі потрібен бир-бир потапін. Навіщо я брав цих, я не знаю. Так, ось нове семечко. Ми його, напевно, зараз посадимо. Нам потрібен бир-бир потапім. Я думаю, він вийде бистренько, тому що він не такий уж і рідкий. Поки що ми посадимо це семечко. Оба. Так, а скільки воно буде рости? А, ми хвилину, хвилину, недовго, недовго. Так. Що це таке? М. Типу. Що вийшло? Е, щось сталося? Не зрозумів трішки. Трішки не зрозумів. Ладно, росте, росте, росте. Ну де ж цей бир-бир потапім? Я ж надіюся, я його не пропустив. Ого! Оце так поток, звісно, да. Нічого собі, скільки всього. А, це ось це зробила, це, це зілька зробила це. Ха! Капець. Так, бир-бир потапім. Боже, скільки всього. Де бир-бир потапім? Так. Так, так, так. Морозний розпилитель, морозна граната. Та де, де воно, де воно є? Картофельна пушка, вот. Так.
Так, де цей бир-бир? Є! Ось він. Ось він, бир-бир потапім. Епік. Забираємо. Забираю його. Так, все. Є. Я поки що, напевно, побуду тут. <laughs> Тому що скільки тут всього, ви бачите просто. А, а ось воно виросло у нього тридцять. Ну, якось не так ще багато, як я думав. Х П у нього. Ладно, давайте я быстро ще- зараз його вкину. Так, алмазний бир-бир потапим. Потапим, господи, потапим. Балерина капучино мені потрібно, все, біжу. А тут уже все. Ну, ти бомбардіро крокодило. Так, де? А, не все. Интересно. А, так воно на сім минут, ого. Я думаю, тут по-любому вийде балерина капучино. Так, мені цікаво, можна, чи можна скрафтити е, щось із цих брейнротів? Ой, не брейнротів, рослин. Із цих рослин можна щось скрафтити чи ні? Е, я це забираю, напевно. Так, мені потрібно. Це, господи, де вона є? Чи давайте два мемних яйця відкриємо? Стоп, балерина капучино, чи мені показалось? Да-да-да, є балерина капучино. Е, легендарка, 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 легендарка. Я встиг? Я не встиг. А! Он, воно вона є. Так. Балерина капучино, давай, давай. Так, все, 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 від... закриваю, закриваю. Так. Відбій повітряної тривоги. Ура! Нарешті хоча б відбій. Так, дивимося. Де ця балерина капучино? Її щось шукати треба. Так, вона десь тут внизу потрібна. Не потрібна, має бути. Мадун, господи, скільки тут всього. Гангстер Футера, Лас. Лас. Де, де вона ділася? А, все, балерина капучино є. Так, быстренько прыгаем сюда. Віддаємо балерину капучино. Так, далі нам якийсь новий seed дасться. Нам на бананіта дельфініта. Я думаю. А от і вона тільки в мене. Я не встиг. Стоп. А, версия сервера обновилась? Бананіта дельфініта була. А вот вона, вона легендарка. Вона легендарка. Легендарка, открываю. Так, все, прошла. Прошла, да, начебто. Бананіта дольфініта. Вот вона є. Вона є. Поки що. Давайте відкриємо одне яйко. Я його так називаю. Ну, давай, щось хороше. Ну, понятно, схвала ковала. А, куди ще лучше, Даня? Дивимося. Раз. Бурбалоні лолі лолі. Надо. Ну, якщо на бурбалоні лолі. А, ось вона. Легендарка.
Воно він. Все, есть. Бурбалоні лолі лолі, я навіть не, вст... не встигаю нічого зробити. Е, скільки тут всього. Лопата. Так, все, беру. Лопату сюди. Бурбалоні лолі. А, мені надо, я нове семечко сейчас хочу посадити. Так, у мене сейчас ще томатріо виросте. Це все, я прыгаю сюди. Бурбалоні лолі лолі. Так, ставим. Капучино від... Е, так, е, капучино асасіно надо. Капучино асасіно. Я думаю, він сейчас заспавниться. Де він? Я думаю, він сейчас буде. Так, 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 так. Він епік, да? Матео. Капучино, балеріна, капучино, дві заспавнились. Ну, а, ні, це в мене Матео заспавнився. Е, капучино асасіно, де він є? Де він є? Я буду ребітх делать, напевно. Шукаю. А, ось він! Епік, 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 епік. Так, встиг? Да, є. Встиг. Кидаємо. Фріго Камело. Е, сюди його. Оркалеро Оркала надо. М, окей. Ай, а це що за? А, це, це семечко, яке вже було, воно мені не надо. Так. Или що це? Или це семечко, яке було? Так, Томатріо вирос. чотири і п'ять дамага. Стоп, а що мені надо? Я вже сам забув. Е, Оркалеро Оркала опять. А, все воно. Епік. Я думаю, потім понадобиться мені ще Бобріто Бандіто, якщо воно по новому кругу йде все. А, ні, Свиніно Бомбандіно мені надо. Е, щось це Бобріто Бандіто. Так, оце якась. У мене щось забагалось вообще игра. Свиніно Бомбандіно мені надо. Шукаємо, шукаємо. Тіктоки, оце все мене бісить просто. Де воно є? Давай. Я його пропустив кудись, ні? Ні. М, Давай. Давай. Так, я знайшов його. Так, Бомбомбіні Гузіні. Есть. Бобріто Бандіто був десь тут. Так, зараз подивимося, він десь тут по-любому був, я пам'ятаю, я його оставляв спеціально. Е, Золотой Бомбомбіні. Ні-ні-ні, не то. Це хто такий? А, це цей же, що в мене був. Так, де воно є, де воно є? От Бандіто Бомбріто. Есть. А тут мені вже понадобиться крафтить. Так, гранд приз це ці штуки. Що вони мені дають, я не знаю. Надіюсь, воно нормальне. Тобто це якийсь брейнрот, напевно. А, і семечко якесь. Зараз прийдеться крафтить. Ну що, буду крафтить.
Так, у мене є вже драгон, драгон фруніта дольфніта. Дальше надо фанта елефанта. У мене вже на шістдесят вісім заповнено. Що я получив за це? Нічого. Кльово. Ладно, дав- давайте. Я думаю, він зараз вийде. Прям сейчас. Да! <laughs> І два. Так, він ле- легендарка. Так, легендарка. Є, все. Я, напевно, буду радужного закидувати. В принципі, я думаю, немає ра- різниці, але я закидую цього. Так. Яка- е, Так, Тріпі Тропі. Тріпі Тропі, а? Е, Тріпі Тропі зараз подивимось. Щось я думаю, що в мене його немає трішки. Думаю, так. е, Мадунк. У мене. Да, у мене його немає. Ладно, Тріпі Тропі, давай. Давай, Тріпі Тропі, сейчас. Нет, сейчас. Ладно. Фух, нарешті, я його чекав двадцять минут. Так, Фріго Камело, я його сохранив, зато він у мене є. Зразу зараз буде. <laughs> А де він? Тільки не кажіть, що я його удалив. Тільки не кажіть, що я його удалив. Тільки не кажіть, що я його удалив. Так. Ти зараз тут будеш, да? Да, Фріго Камело? Ти ж будеш зараз тут, да? Да, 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 да. Да, спасибо. Раз. Бомбіні Крастіні. Він Бомбіні Крастіні. Що я получив? А, ці семечки якісь. Так, що в мене по індексу? О, стоп. Так в мене майже повністю індекс заповнений, крім цього. А цей мене не буде давати ось о. Ось о, він за... за... Де він? Де він? Вот, вот це семечка, він мене м, лагає. Ось о, це семечка, бачите, там написано. Вот. Шукаємо тепер Бомбіні Крастіні. Ну, хоча б Бомбіні Крастіні я не так довго ждав. Гангстер Футера. Ха-ха. Щоб ви розуміли, гангстер Футера раз, два, і в мене в інвентарі є три. Ну, ви поняли, коротше. Так, сюди його. Мадунг. Мадунг, в мене є, в мене є Мадунг. Вот, вот, все. Вы сейчас серьезно? Секретка? Э, то есть мне надо отдать секретку за це, да? Ой, сейчас будем шукати цю секретку. Е, пф, це не це. Опа! А він мені тільки що там вийшов на моїй базі. Ну, сюди його, коротше, на. Рестарт ивент. Ну, давай. Э, стоп, нет. У мене... Вот. чотири п'ять к. Ограничено. Ограничение. Так, зразу на нього сердечко ставлю.
Та окей, рестарт івент. Ми це зробили. Ми, ми зробили цей івент. Ми зробили цей івент, напомніть мені, за сорок минут. Ні, навіть менше, за тридцять минут ми зробили весь івент. Ладно, давайте посадимо цю семечку, подивимося, як вона буде виглядати. От цей соняшник. Ой, я случайно сюди його посадив. сто шість дамага, ну воно хреново, хреново. У мене дві морозні гранати. От найди... Найди правильне. Я думаю, тут. Я вірно сказав. Цей соняшник, він мені просто не надо. Так, це буде рости двадцять минут. Мені такого не надо, і за того я беру і делаю. Де воно ділось? Відро води, от. Мені просто цікаво, скільки воно буде давати е, до, дамага. В смысле, Томотріо мені дає. А де він бачить, що Томотріо дамага скільки дає? А, ось все. Так, дивимося і робимо. Да, вже дві минути. Буль, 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 булька. Будемо, напевно, ще делать сейчас ребитх. Или нет? Да, мы сделаем ребитх. Так, давай, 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 давай. Так, боже, манго, манго, манго. Що, що спів? Манго немає. Манго, манго. Музикальна пауза. Извиняюсь за музыкальную паузу. Так. сімнадцять секунд, я не люблю ждать. сімнадцять секунд, зато я його вирощую, одна секунда. Да, так, це божественний. Да, це божественний. чотири і п'ять к дамага, офигеть. Слухайте, ого. Ого. Капучино. Так офигеть, скільки у нього дамага. Це дуже хороший. Так, що у мене по індексу? А, у мене все є, кроме цієї секретки манго. Ідеальний індекс у мене тут. Е, тут у мене немає обичного ківі, обичного е, цих кетчупу, того всього, обичного цього, лосі соксі кола, е, і обичного цього. Ну, коротше, ви поняли. Ми зараз будемо делать ребітх. Із того раз, два, три. Попригали. Ми молодці, ми попригали. Сейчас ми будемо делать ребітх, що ли?
Я зробив вже переродження. Ось, у мене вже є переродження. І вже скоро, зовсім скоро, через триста брейнротів вийде новий брейнрот, який буде, не який, не який буде, а який є найрідший і рідше, ніж Драгон Канелоні. О, мені дуже цікаво, як він виглядає. У мене одинадцять і шість ікс удачі. Ого. Я плюс ще в мене є це зілля, і з того в мене дуже багато всього виходить в секунду. Ох. Ну що, він скоро вийде? Тому раз, два, три. Вау! Офігіти! Просто подивіться. триста тисяч хп.
Так, стоп. Він не справляється, він не справляється, я, я допоможу. Так, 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 так. Мені цікаво просто, скільки він буде давати. Так. Так, є. Тобто цей брейнрот. Так, скільки він дає? дванадцять тисяч в секунду. Тоб- А важить він шістнадцять кілограмів. Давайте подивимося, є в мене, чи є в мене золотий брейнрот, наприклад, ось. На сор... Це ні, це на сорок одну тисячу. А, п'ятдесят п'ять тисяч. А, так, зараз. Чи є в мене більш-менш на таку вагу брейнрот? Драгон Канелоні. шістнадцять, ну хай буде п'ятнадцять і один. п'ятнадцять і один дає, навіть якщо б він би був шістнадцять кілограмів, то він би давав максимум на одну тисячу більше. Тобто він би давав дев'ять тисяч. А цей, е, з- вони з однаковою вагою, але цей дає більше. Набагато більше. Просто офігіти. У мене немає слів. Ну що, на цьому все. Всім до побачення!